Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас про події середи 16 січня. Все знають наші кореспонденти. А у студії Ірина Коробко і далі про таке. В Одесі зростає кількість хворих на гепатит А. Медики нагадують про правила гігієни, причини та перші симптоми хвороби.
Не нужно рыться в интернете и ставить себе диагноз. Лучше обратиться к врачу.
Фінустанови готуються до нововведень. З 7 лютого обміняти валюту можна буде в банкоматах, платіжних терміналах та навіть на пошті.
Втім, для того, щоб така система запрацювала повністю, банкомати доведеться модернізувати або замінити.
Вони витримали, не витримав бетон. В Україні відзначають День пам'яті кіборгів, загиблих захисників Донецького аеропорту.
Стояли до конца, как бы никто не отступал.
І усі подробиці далі у нашому випуску. Вони витримали, не витримав бетон. В Україні відзначають День пам'яті кіборгів, загиблих захисників Донецького аеропорту. Бої за летовище були одними з найзапекліших у війні на Донбасі та тривали 242 дні з вересня 2014 до 22 січня 2015. 4 роки тому, 20 січня, бойовики підірвали новий термінал, що був побудований до Євро-2012. В результаті вибуху десятки українських захисників залишились під завалами. Уцілілі вийшли з терміналу через 2 дні. Безліч поранених потрапили у полон. За час оборони Донецького аеропорту загинули 100 українських бійців та 440 дістали поранення. Через незламність та бойовий дух захисників аеропорту називають кіборгами. Згодом під такою назвою зняли низку документальних та один художній фільм. Самі учасники оборони летовища до свого прізвиська ставляться по-філософськи.
Стояли до конца, как бы никто не отступал, выбить не могли на тот момент. А и до конца, по большому счету, никто нас оттуда не выбил. Люди оттуда самостоятельно не ушли. То есть, как бы, уже так обстоятельства, что там уже не было что защищать, оно все накрылось. Вот, подрывы, и есть что случилось, то случилось. Но раз назвали киборгами, пускай так и думают.
Обміняти валюту можна буде у банкоматах, платіжних терміналах та навіть на пошті. Такі зміни передбачені новим законом про валюту та валютні операції, що має запрацювати 7 лютого. До цього часу фінансові установи повинні переобладнати або замінити техніку, адже наразі банкомати навіть не мають купюроприймачів. Регулятор вважає, що таким чином валютні операції стануть доступнішими, а спеціалісти вже прогнозують зменшення кількості звичних обмінників. Втім, зміни передбачають і деякі обмеження. Про них та не тільки у репортажі Анастасії Дементьєвої.
Обмін валюти без черг за офіційним курсом та у будь-який час. За новим законом це має стати можливим в усіх банкоматах та терміналах фінустанов вже з 7 лютого 2019 року.
Меню платіжного пристрою повинно містити інформацію про курс купівлі-продажу готівкових іноземних валют та повідомлення для фізичної особи-нерезидента про можливість здійснення зворотнього обміну невикористаних коштів у гривнях у касі того банку, тієї фінансової установи, яким належить платіжний пристрій, за умови наявності квитанції або чека банкомата.
Експерти вже прогнозують зниження кількості пунктів обміну валюти, адже у банкоматах проводити цю послугу буде зручніше. Скористатися нею зможе кожен, не обов'язково бути клієнтом якогось банку. Але для того, щоб продати чи купити валюту, потрібно буде заповнити деякі поля на дисплеї банкомату, наприклад, щодо громадянства. А от із карткою все буде ще простіше. Якщо у вас вже є банківська картка, ніяких даних додатково вносити не потрібно, вона вже є підтвердженням особи. Достатньо лише застосувати картку та необхідну валюту у вас на руках. Втім, для того, щоб така система запрацювала повністю, банкомати доведеться модернізувати або замінити. Передбачається, що при наявності картки одного банку обміняти валюту можна буде в банкоматах іншої фінустанови. Але тоді, можливо, доведеться заплатити комісію. Все залежатиме від домовленостей між цими банками. Є й обмеження. У банкоматі або терміналі можна буде обміняти не більше 150 тисяч гривень. Потрібно більше – йди до банку.
Ранее было необходимо предоставлять огромный перечень документов. И, например, за границу оплачивать такую сумму можно было путем, само собой, подтверждающих документов либо инвойсов. Чаще всего люди могли это оплачивать, там, например, на обучение, на образование. Но это было сложно. Сегодня это хороший момент, то, что все операции до 150 тысяч гривен выходят из-под контроля.
Відмовитися від вже здійсненої послуги можна буде протягом 15 хвилин. Головне – не викидати чек. Можна буде обміняти долари та євро у відділеннях Укрпошти. Надавати послугу будуть спеціалісти, запевняють у керівництві. Наразі майже усі співробітники відділень мають таку кваліфікацію.
Наши сотрудники, по большому счету, являются как те же самые сотрудники банков, да? Но в банках есть касса, где этот вопрос осуществляется. У нас каждый сотрудник операционного зала может обслужить по вопросу валютообмена. Но это мы исходим из таких соображений, который может принимать деньги от клиента, точно так же может обслужить по валютообменной операции.
Наразі в Одеській області працюють 620 відділень Укрпошти. Першочергово вводити обмін валют будуть у центральних офісах, де є найбільший попит. Наразі спеціалісти вивчають доцільність нової послуги у маленьких населених пунктах. Анастасія Дементьєва, Володимир Нечипоренко, Перший міський.
З кінця грудня в Одесі почала рости кількість хворих на гепатит А. Наразі в інфекційній лікарні у стаціонарі знаходиться 36 пацієнтів, зокрема 4 дитини. Медики кажуть, це достатньо високий показник. Сам гепатит А може протікати як проста вірусна інфекція чи отруєння. Якщо не з'являться ознаки жовтяниці, людина може й не здогадуватися, що вона є носієм гепатиту. Захворювання передається через їжу чи воду, заражену інфікованою людиною. Вакцина від цієї хвороби в одеських поліклініках є, але одеситів все одно просять дотримуватися простих правил гігієни та за перших симптомів звертатися до лікаря.
Когда человек чувствует себя не вполне здоровым, не нужно рыться в интернете и ставить себе диагноз. Лучше обратиться к врачу. Потому что, еще раз говорю, до появления, то есть если врач может оценить эпидобстановку, оценить ваше состояние, подумать, что, может быть, это начинается гепатит, то обычному человеку, который не имеет медицинское образование, это сложно. Поэтому лучше всего обратиться к врачу, который, во всяком случае, назначит исследование и иногда, бывает, попадет в точку.
Адміністративний суд Києва відмінив рішення Кабінету міністрів про створення нового медичного вишу в Одесі. Служителі Феміди вирішили, що Міністерство охорони здоров'я намагається змінити керівництво медичного університету завдяки реорганізації та заборонив вносити зміни в єдиний державний реєстр. Ймовірніше за все, МОЗ ще буде оскаржувати це рішення. Нагадаю, новий заклад планували створити шляхом об'єднання Одеського та Кримського медичних університетів. У Кабміні запевняють, студенти цих двох вишів продовжать навчання у формально новому закладі, а реорганізація ніяк не вплине на процес. Навесні минулого року через корупцію Міністерство охорони здоров'я відсторонило ректора Одеського медуніверситету, який був на цій посаді багато років поспіль. Втім, добровільно залишати заклад Валерій Запорожан не захотів. Впродовж усього 2018 року прибічники екс-ректора та представники МОЗ з'ясовували, хто головний в університеті. В ефірі новини. Самогубство через каяття на Одещині. Ймовірний винуватець дорожньо-транспортної пригоди, в якій постраждали дві дівчинки, вкоротив собі віку. Аварія сталася на слизькій неосвітленій дорозі в селі Боково Любашівського району. Водій не впорався з автівкою, наїхав на двох підлітків, після чого залишив машину та втік. Наступного ранку родичі 46-річного водія повідомили, що знайшли чоловіка повішеним у сараї. Тим часом 13- та 15-річну дівчаток доставили до районної лікарні. За попередньою інформацією, в однієї перелом стегна, а в іншої – розтягнення голеностопу.
Попередньо встановлено, що повішений є, ймовірно, тією особою, яка напередодні ввечері скоїла наїзд на неповнолітніх. Вказану подію кваліфіковано за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України з поміткою самогубства. За відомостями, які надали родичі, повішений зізнався своїм родичам, що нібито він є винуватцем дорожньо-транспортної пригоди за участю неповнолітніх.
Водночас одеські правоохоронці затримали 46-річну жінку, яка відправляла дівчат у сексуальне рабство. Громадянка Бельгії українського походження знаходила в інтернеті жертв з уразливою психікою та нестачею грошей. Дівчатам пропонувала високооплачувану роботу у Бельгії та не приховувала, що доведеться займатися проституцією. Всі витрати та оформлення документів жінка брала на себе, взявши з дівчат обіцянку повернути їй гроші з заробітку. Затримання відбулося в аеропорту, коли порушниця намагалась переправити двох молодих дівчат до Брюсселю.
В аеропорту Бориспіль було затримано громадянку Бельгії, яка намагалась переправити через державний кордон двох громадянок України з метою сексуальної експлуатації в одній з країн Європейського Союзу.
Виявився військовослужбовцем. Патрульна поліція встановила особу водія, який дріфтував на джипі навколо пам'ятника невідомому матросу. Камери відеоспостереження зафіксували чорні номерні знаки автівки, які свідчать про те, що машина військова. Копи звернулися до військової служби правопорядку з проханням розібратися в ситуації. Вже за декілька днів водієві виписали штраф, а начальника частини порушника притягнули до дисциплінарної відповідальності. 16 грудня Всесвітній день Бітлз. Офіційно за рішенням ЮНЕСКО його відзначають з 2001 року. Всього за час свого існування легендарна ліверпульська четвірка випустила 12 альбомів, створила справжню революцію в музиці та завоювала прихильників в усіх куточках світу та серед усіх поколінь. В одній з одеських квартир розташований єдиний в Україні музей «Бітлз». Його експозиція складається з експонатів, звезених з усіх куточків планети та включає їх більше тисячі. Як створювався музей та чому до нього можуть потрапити лише обрані, знає Дана Заболотна.
Касети, плакати, шкатулки та багато іншого. Саме це можна побачити в єдиному музеї «Бітлз» в Україні, який знаходиться в однокімнатній квартирі. Власник експозиції Тимур почав збирати колекцію за допомогою батька з 7 років і ніколи не сумнівався у тому, що його кумири найкращі.
Только Битлз сделали, получается, три гитары и ударные инструменты.
Только Битлз сами сочиняли, Битлз сами аранжировали. Причем они всегда делали открытие музыки. Первые в мире это Битлз, которые использовали при записи эффект двойной дорожки, наложение голоса на голос. Только Битлз использовали эффект обратной записи. Только Битлз использовали первый эффект реверберации голоса, а потом уже и инструментов, и так далее, и так далее. То есть они были во всем первые.
Тут більше тисячі експонатів. Їх привезли майже з усіх країн світу. Ось, наприклад, дзеркало Сингапуру. Його батько колекціонера викупив з примірочної одного з тамтешніх магазинів. Одним із найвідоміших експонатів в Одеському музеї «Бітлз» є дзеркало із фотографії Джона Леннона, яке змінює щільність зображення. Іноді воно навіть зникає. Все залежить від світла, яке потрапляє на дзеркало. Тимур каже, що однієї кімнати для такої величезної кількості експонатів дуже замало. І навіть звертався до чиновників із проханням виділити для нього окреме приміщення. Та поки усе марно.
Мне каждый раз отказывали очень культурно и говорили, поскольку музей не является муниципальной собственностью, то зарабатывать для музея и содержать музей, а следовательно искать помещение для музея должен владелец, то есть я.
Саме через те, що він знаходиться у звичайній квартирі, потрапити до єдиного музею «Бітлз» в Україні непросто. Але власник не полишає надії одного разу отримати нове приміщення та відкрити двері для усіх шанувальників легендарної ліверпульської четвірки. Дана Заболотна, Олексій Пережилін, Перший міський.
А в Одеському історико-краєзнавчому музеї відкрилась виставка архівних документів «Українська дипломатія 1917-24 роки». Вона оприлюднює цікаві документи з фондів Центрального державного архіву вищих органів влади та управління України. Чимало світлин пов'язано також з історією Одеси. Усі ці документи лише нещодавно були оприлюднені. Разом з істориками та дипломатами на виставку завітала і наша знімальна група.
Цю виставку готували до сторіччя української дипломатії. Цікаві факти з історії міжнародних відносин подано у 17 тематичних постерах, що зображають ключові події зовнішньополітичної діяльності Української Народної Республіки та Української держави.
З рядом країн, з низкою країн у нас є дискусії з політичних питань, з територіальних питань. Тому надзвичайно важливо подивитися у ретроспективі, як це було. А період УНР – це є дуже такий важливий період, коли основи закладалися, фундамент нашої зовнішньополітичної діяльності.
100 років тому Україна мала 6 дипломатичних установ в інших країнах, а сьогодні ми маємо 126 посольств, розповідають дипломати. Окрім цього, Україна є членом 90 міжнародних організацій.
Саме 100 років тому, коли Україна виборювала свою державність, українська дипломатія як невід'ємний елемент <clears throat> захищала назовні цю державність, допомагала її становленню, визнанню міжнародному. І чимало було зроблено. І досягнення того часу дипломатів, вони лягли у підвалини нашої дипломатії сьогодні.
Ця експозиція демонструє, як зароджувалась українська дипломатія у сучасному її розумінні, кажуть історики. Хоча часи були бурхливі, змінювалась влада, уряди, політичні інтереси. Дипломатам того часу потрібно було вирішити низку проблем.
Перше, напевно, всі б сказали захід-схід, обрання вектору розвитку. Перша, напевно, проблема, як на мене, це було визначити, які, власне, землі є українськими, які є неукраїнськими. Саме з цим було пов'язано, наприклад, те, що українські уряди, українські дипломати приділяли увагу таким землям, як Військо Донське, Кубань.
Експозиція архівних документів у виставковій залі Одеського історико-краєзнавчого музею на вулиці Ланжеронівській, 24 триватиме місяць. Вхід вільний. Олена Максимінюк, Олексій Пережилін, Перший міський.
Одеський історико-краєзнавчий музей долучився до Міжнародного дня селфі у музеї. Четвертий рік поспіль вхід до галереї зробили вільним, аби усі охочі могли сфотографуватися на фоні експонатів та викласти світлину в інтернеті. Загалом у світі цей день відзначають вже 6 років. Сюжети для фото обирають різні. Копіюють пози статуї, героїв картин, шукають незвичні ракурси. Краще фото з фронтальної камери, зроблене у Одеському краєзнавчому, обіцяють опублікувати на його офіційній сторінці. Головна ідея цієї акції – популяризувати музей, щоб більше людей дізналися про його експонати, адже цікавого чимало, розповідають працівники.
Экспозиция «Старая Одесса». Она охватывает промежуток времени с XIV века по 1917 год. Также у нас есть экспозиция «Погляд сквозь роки». Это Одещина, 18-21 год. Есть Одесса и край годы Второй мировой войны. Есть у нас еще трагедия Голодомора 32-33 год. Есть еще выставка, значит, из фондов, оружия из фондов музея.
Вже навесні Василь Ломаченко зможе об'єднати три титули чемпіона світу. Потенційні суперники боксера з Одещини – ганець Річард Комі та росіянин Іса Чанієв. Хто саме протистоятиме Ломаченкові, стане відомо після бою між цими боксерами за вакантний титул IBF в легкій вазі. Обидва спортсмени вже підписали контракт, відповідно до якого переможець зустрінеться з українцем. Об'єднавчий двобій відбудеться 12 квітня в Лос-Анджелесі. Таким чином, вже навесні акерманець Василь Ломаченко зможе заволодіти одразу трьома титулами – WBA, WBO та IBF і ще на крок наблизитися до мрії стати абсолютним чемпіоном. Для цього українцю не вистачатиме лише одного пояса за версією WBC.
І на сьогодні у нас все. Ви дивилися «Час Одеси». Тепла та затишку вам. Залишайтеся з нами на Першому міському, бо ми працюємо для вас. Побачимося зовсім скоро.